Добрий день, мої маленькі діти. Сьогодні ми з вами займаємось онлайн і продовжуємо з вами заняття. <кх> Повторимо нашу пісню Пісня для мами, яку ми вивчали і е, нашу улюблену пісню «Мультнотки». Ми вже згадували з, нами, з вами на минулому тижні назви нот. Давайте ще раз їх згадаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Молодці. І, будь ласка, сідаємо гарненько і починаємо дихати. Беремо вдох і видих. Молодці. Наповнюємо наш від вдохом. Ще раз, будь ласка, беремо вдох та видох. Молодці. Ще раз беремо вдох та видох, молодці. Два рази вдох. І два рази видих. Все, що ми вдихнули, ми з вами повинні видихнути. Давайте ще раз. І повною груддю знову беремо вдох молодці і видах. Ще раз беремо вдох, молодці, та видах. На можна, Навдосі можна уявляти перед собою гарну квітку. І брати дихання, як будто ми втягуємо усю ніжність цієї квітки до себе. А на видихі ми знову дихаємо. І знову дихаємо квітку і видихаємо. Оце правильне вокальне дихання. Ну і давайте з вами трішечки розпіваємося. Давайте закритим ротиком. Чого ми з вами розпівуємося? Для того, щоб наш голосовий апарат, який ми вивчаємо, навчаємося з ним, працюємо, навчаємо його співати правильно завдяки йому, то ми його повинні трішечки з вами підготовити. Ми подихали вже, а зараз співаємо. Наступна вправа: з назвою нот співаємо: До, ре, мі, ре, мі, до. Можна показувати ручкою. До, ре, до, якщо ми йдемо наверх, а потім на низ. мі, ре, до. До ре, ми, ре, до. І наниз. До ре, мі, ре, до. No. Давайте згадаємо пісню для мами. Знову чисте сонце наді мною, віси синій березень весною. Знов зі святом маму привітаю, Щастя їй і радості бажаю. Щастя їй і радості, щастя їй і радості, я зі святом привітаю, радості бажаю. Другий куплет: Мама моя люба, мама рідна, вже до нас прийшла весна погідна. Мама моя рідна, мама мила, це ж веснянка нас нас бере бере на крила. Це ж веснянка нас бере на крила. Третій куплет. Буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати. Я на кращі квіти приготую, бо матусі завжди їх дарую. Квіти приготую, квіти приготую, бо найкращі квіти завжди я дарую. Тож, співаємо. Я буду також вам підспівувати трішечки добре. Сновичись сонце. Згадуємо другий куплет. Мамо моя, люба, мамо рідна, вже прийшла, пішла, весна погідна. Мамо моя на уважно третій же куплет. Буду квіти рясно висипати, Буду пісні мамі ясно Наші квіти завжди кращі ма... квіти Я завжди дарую. Ось така чудова пісенька. Я вважаю, що всі мами полюбляють квіти і мамам потрібно дарувати квіти. Тож давайте зараз гадаємо нашу пісню мультнотки. どとに Їли нам до хати, зараз будемо їх співати, Нотки, нотки прилетіли, і у вушках зацвеніли, приготуйтесь, Починаєм разом нотки заспіваєм. Які ж гарненькі нотки ми співаємо з вами. до ремі, me faço Ви доречні, На з вами сьогодні урок. Тобто ми з вами сьогодні трішечки розпівалися, подихали, а також ми з вами повторили нашу пісню для мами та пісню мультнотки. Всього вам найкращого, працюємо разом, до нових зустрічей!